Всім привіт! Сьогодні поговоримо про одну із найновіших і найтехнічніших трас у Формулі 1, а саме про автодром Лусаіл у Катарі. Вона швидка, технічна і дуже вимоглива до шин. Розберемо історію траси, сильні та слабкі сторони команд тут, та й переваги, недоліки самої траси, і чого очікувати нам від гонки. Автодром Лусаіл був побудований у 2004 році спочатку під MotoGP, але траса виявилась достатньо широкою і швидкою і для Формули 1. Вперше вона дебютувала у Формулі 1 у 2021 році як заміна календаря під час COVID. А уже в 2023 році Катар повернувся як повноцінний етап Формули 1, і його одразу ж продовжили аж на 10 років. У 2023 також Лусаіл повністю перебудували, тут новий падок, нові трибуни, віп-зони, і так як це нічна гонка, тут приблизно 3600 джерел освітлення. Траса ж одразу стала відомою своєю рекордною спекою та вологістю, найшвидшими середньошвидкісними поворотами у сезоні і екстремальним зносом у гумі. І сьогодні це найсучасніший автодром, проте він залишається одним із найскладніших для шин та пілотів. Довжина кола складає 5,4 км, а пілоти проїдуть 57 кіл. Тут є 16 поворотів, але більшість це швидкі повороти або довгі дуги. Це одна із найшвидших середньошвидкісних трас у календарі. 75% кола проходиться у повний газ, і пілоти розганяються тут 330 плюс кілометрів за годину. Є тут одна зона ДРС на старт-фінішній прямій, і вона достатньо ефективна. Перейдемо до особливостей цієї траси. Траса фактично побудована посеред пустелі, тому пил тут постійний фактор, і це робить мінімальне щеплення на трасі, і на початку вікенду щеплення буде мінімальне, потім пілоти поїздять, цей пил, пісок згрібеться на брудну сторону треку, а в результаті за ніч може намести новий. Тому щеплення тут мінімальне. Це нічна гонка, але і вночі асфальт тут досить гарячий. Температура складає 35-40 градусів навіть уночі. Це один із небагатьох етапів, де пілоти страждають фізично. І у 23-му році навіть був скандал, тому що пілоти себе почували погано під час гонки, деякі пілоти навіть сходили, а деякі майже втрачали свідомість після завершення гонки. І у 2023 році було обмеження, можна було проїхати лише 18 кіл на одному комплекті гуми. І з цього випливають основні проблеми траси. Те, що пил з пустелі робить покриття непередбачуваним і ніхто не розуміє, чи буде зараз щеплення, чи його не буде. Пісок робить траєкторію слизькою, а дрібні помилки одразу ж означають виліт з траси. Другим недоліком є температура траси. Тут досить легко перегріти шини, оскільки навіть і вночі тут трек гарячий і температура в кокпіті досягає 55-60 градусів по Цельсію, і пілотам від цього важко їхати. Також тут великі перевантаження на пілотів, затяжні повороти створюють дуже велике навантаження на шию пілотів. І за рахунок цього навіть там топ Пілоти можуть тут помилятись. І з цього випливає, що тут дуже важлива передня гума, тому що якщо вона зноситься, то повороти ці буде проходити складно. А якщо ти їх проходиш, то відповідно вона більше зношується. А проблема з задньою гумою є тут в тому, що вона гранулюється, відповідно гума починає перегріватись і передня, і задня, і від цього перегрівається і весь болід, тому що температура потрапляє і на кокпіт, і на пілота, і від цього перегрівається все. Найбільше тут перемог у Макса Ферстаппена дві, і наступний після нього йде Льюіс Хемільтон, це одна. Тому тут тільки три гран-прі проводилось і відповідно два переможця. В минулому році тут переміг Макс Ферстаппен, другий був Шарль Леклер і третій Оскар Піастрі. Тому ось така топ-3, і від ось цих пілотів можна очікувати щось і в цьому році. Також досить великий штраф в минулому році отримав Ландо Норріс, це був 10 секунд stop and go за те, що не сповільнився під жовтими прапорами, тому і Ландо Норріса можна в цей список додати. Але кому все ж таки з команд Катар принесе перевагу? Тут однозначним фаворитом є Макларен, тому що їхні сильні сторони – це висока стабільність у швидких поворотах, відмінна робота з передньою гумою і хороше механічне зчеплення. В принципі, все те, що є у Макларен, необхідне для цієї траси. Також, якщо пощастить Феррарі, то вони можуть також показати гарний результат, оскільки на середньошвидкісних поворотах SF25 веде себе досить непогано. І також Феррарі гарно працює з комплектами гуми C1, C2, що є для них перевагою. Але слабкі сторони – це те, що траса тут з низьким зчепленням, і Феррарі ведуть на таких трасах себе досить погано. Тому ось кажу, або пощастить, або не пощастить. Red Bull ця траса також підходить, ну як Red Bull Максу Ферстаппену, тому що зчеплення тут слабке на трасі і бордюри невисокі, тому це все, що потрібно для Red Bull. Для Мерседесів ця траса не дуже підходить, тому що тут гарячі умови, а Мерседеси такого не люблять. Хоча бачимо, в останній гран-прі їм вдалося це побороти, але, скоріш за все, не буде в них тут гарного результату. Із другої частини пелотону ця траса може підійти Aston Martin, тому що у них висока притискна сила і хороша робота з гумою. Ну і також середнячком там може бути Хас, тому що болід добре працює з жорсткими комплектами гуми, але ось в них є також недостатнє зчеплення у швидких поворотах, тому також або пощастить, або не пощастить тут як з Феррарі. Стосовно гуми, Pirelli сюди завозить найжорсткіші комплекти гуми, це C1 по C3, або навіть вони тут плавляться. І також у нас буде два обов'язкових пітстопи, тому що є обмеження, можна на одному комплекті проїхати лише 25 кіл і не більше. Тобто, якщо в нас 57 кіл в гонці, відповідно буде мінімум 2 пітстопи. Які тут проблеми з гумою можуть виникнути, це те, що перегрів може бути вже через 2-3 кола, погане зчеплення саме передньої гуми, пил робить гуму слизькою і низьке зчеплення на початку вікенду, тому що потрібно прорезинювати трасу і сходом буде ставати трішки краще. По стратегії очікується і так мінімум 2 пітстопи, навіть якщо б не було цього правила, а іноді навіть і 3.
Андеркат тут дуже добре працює, тому що гума зношується, прогрівається вона тут швидко, оскільки температура і так тут гаряча. І відповідно, хто їде першим в бокси, має перевагу над тим, хто їде пізніше. І ті, хто добре зможуть зберегти передню гуму, виграють цю гонку, оскільки зчеплення у поворотах тут залежить в більшості від передньої гуми. І зараз швиденько проїдемо коло по трасі, щоб більше з нею ознайомитись. Коло починається з довгої стартової прямої, це єдина ДРС-зона на трасі і ідеальний шанс на атаку. Різке гальмування з великої швидкості, тут відбувається більшість обгонів. Легко заблокувати колеса або зробити помилку. Швидкі повороти, машина трохи ковзає, бо траєкторія звужується. Головне не втратити зчеплення на виході, бо далі коротка пряма. Довга і швидка дуга, яка з'їдає передні шини і, якщо виїхати занадто широко, миттєво втрачається темп. А будь-який зайвий рух кермом – це одразу ж мінус час. Повільний лівий поворот, важливо правильно підготувати вихід, бо попереду швидкі секції. Правий поворот, треба потрапити в апекс, бо далі плавні і швидкі повороти, які проходяться майже на повному газу. Тут втрачаю темп тільки через власні помилки. І тепер найважливіша і технічна зв'язка. Якщо неправильно зайти в перший поворот, то вся секція втрачається. Важливе правильне перенесення ваги, щоб не винесло назовні. Тут формується весь темп кола. Швидкий лівий поворот, легко виїхати за межі траси. І важливий останній поворот. Якщо добре вийти, то можна атакувати на старт-фінішній прямій. В принципі, ось така траса нас очікує на цих вихідних. Що варто очікувати, це те, що тут в середньому десь по 40 обгонів за гран-прі. Варто очікувати жорстку боротьбу між Red Bull та McLaren, в частності боротьбу за титул, тому що після Вегасу ми бачимо, шанси Макса стали більшими, шанси Оскара меншими, вони там порівнялись, і Ландо відносно не так далеко. Або у Ландо відірветься і ще в Катарі виграє титул. Це другий етап фінального трипл-хедеру, і вже скоро цей сезон завершиться, і ми будемо мати переможця. Сама гонка буде проходити вже більш комфортних для нас умови, тому не пропускайте. Якщо у вас залишились якісь запитання або побажання до відео, то пишіть в коментарях, з радістю на все відповім і прочитаю. І всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемося уже після Гран-прі Катару. Всім дякую і всім пока.